Hello! Let's talk about past simple. Привіт! Давай сьогодні поговоримо про минулий простий час. Let's talk about interrogative sentences and auxiliary verb did. Давай поговоримо про запитальні речення та допоміжне дієслово did. Чому did? А тому що з did починаються запитання у past simple, минулому простому часі. This is a thief did. Знайомтеся, це злодій did. Чому злодій? Та тому, що він грабує дієслова в минулому часі. У правильних дієслів він забирає закінчення id, а у неправильних він забирає особливу форму в минулому, залишаючи тільки першу форму дієслів. Давайте розглянемо це на прикладі. He painted a picture. Давайте утворимо запитання. І так, запитальні речення в Past Simple починаються з did. А далі за правилом. Підмет he і дієслово. Але ж у нас з вами є грабіжник did. І ми пам'ятаємо про те, що він забирає закінчення id у правильних дієслів. Отже, дієслово painted у запитанні матиме форму paint. Did he paint a picture? І, звичайно ж, знак питання, бо речення у нас запитальні. Тепер треба дати відповідь. Якщо це було так, то це буде yes, he did. Did підтверджує, що речення у нас минулого часу. Тоді заперечне речення матиме форму no, he didn't.
Давайте розглянемо наступний приклад. Це буде неправильне дієслово. She drew pyramids. Вона малювала піраміди. Drew – це дієслово минулого часу. Давайте поставимо запитання до цього речення. І так, запитальне речення починається з did. Далі підмет. Оскільки у нас є з вами did, грабіжник did, то він забирає особливу форму дієслова в минулому часі і залишає тільки першу draw. Pyramids і знак питання. Did she draw pyramids? Did вказує на минулий час. Yes, she did. Якщо відповідь стверджувальна. І no, she didn't, якщо відповідь заперечна. Did підтверджує, що дія відбувалася в минулому часі. Дай відповіді на запитання, використовуючи yes, I did або no, I didn't. Did you wake up at ten o'clock in the morning? Якщо так, ти говориш yes, I did. А якщо ні, no, I didn't. Тож наступне запитання. Did you draw pyramids yesterday? Якщо так, yes, I did. Якщо ні, no, I didn't. І третє запитання. Did you do a project last Tuesday? Yes, I did. Або no, I didn't. Кожне із цих запитань починається з did, тому що запитальні речення у Past Simple починаються з did. Did вказує, що речення буде у нас в минулому часі. При цьому присудок у нас, пам'ятаємо, в теперішньому часі. Let's practice else. Давайте ще попрактикуємо.
What did you draw yesterday? Поставимо запитання. Did вказує на минулий час. Та й у нас слово yesterday теж вказує на минулий час. Там, де є у нас з вами грабіжник did, речення буде що? Правильно, у минулому часі. I drew pyramids. Давайте розглянемо. У відповіді drew, а в запитанні draw. Чому ж так? Та тому, що у нас з вами є грабіжник did. У запитанні він забирає особливу форму, залишаючи тільки теперішній час. When did you wake up yesterday? Грабіжник did вказує на минулий час, забираючи форму у дієслова. I woke up at ten o'clock. Я прокинулася о десятій годині. Давайте поглянемо. Woke up, wake up. Wake up, тому що розбійник did забрав минулий час у дієслова wake up. Сподіваюся, все було зрозумілим.